Нацполіція разом з СБУ затримали підлітків, які на замовлення росіян вчинили теракт на Київщині. Двоє неповнолітніх жителів Вишгородського району за обіцянку винагороди підірвали саморобну вибухівку неподалік відділу поліції. Ніхто не постраждав. Обох терористів викрили по гарячих слідах. Зловмисники використали пристрій, який замаскували під термос. За інструкцією окупантів хлопці начинили його гайками та болтами. Діями малолітніх терористів керував представник спецслужб Російської Федерації. Зв'язок тримали через соцмережі. Коштів з Росії фігуранти так і не дочекалися.
Піддавшись спокусі заробити легкі гроші, підлітки погодились на пропозицію, після чого отримали покрокову інструкцію та почали готуватись до злочину. Потайки знімали відділ поліції, закупили необхідні речі, шукали місце, де можна було сховати вибухівку. Крім того, виявили, що поряд з місцем злочину вони встановили мобільний пристрій, через який куратори з РФ і спостерігали за процесом виконання завдання. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.